Я буду називати напрямок проекту, наприклад, він фінтех, і кожен з вас коротко буде говорити, чи обрав би він для цього P H P, і якщо ні, то чому він бачить в цьому складності. Перше, що я виписав собі, це фінтех. Наприклад, якщо б ми робили би якийсь онлайн-банкінг, типу, де нам треба було би робити платіжний системний шлюз, можливо, нам би потрібно було би там, як в віянні нового світу, типу, підтримувати криптовалютний блокчейн.
Чи обрав би, скоріш не обрав би. Велика кількість операцій, котрі нам, очевидно, треба паралелити. В блокчейні особливо велика проблема – це те, що ми впираємось в ресурси з точки зору обробки, да, інформації. Нам потрібно бути якомога більше до того, щоб контролювати процеси, пам'ять і так далі, щоб ми могли якось це підтюнити. А знову ж таки, дивлячись для чого. Якщо це банкінг з точки зору візуалу, з точки зору представлення як SaaS, один з сервісів міг цілком бути. Якщо ми говоримо про сам процесінг, ні, це не про P H P, мені здається.
Знову ж таки, фінтех великий, варто е, от обмежитись, Йожеф, ти обмежився. Е, я завжди відштовхуюсь від е, наших, е, хто не знає, що таке I S R, Architecturally Significant Requirements, одним із них quality атрибути. Є думка, що security з P H P таке собі. Е, знову ж таки, є думка, варто тут капнути де саме. І е, для речей якихось мега інтеграції і так далі і тому подібне потенційно P H P не варто брати, бо прийдуть I T-спеціалісти, а фінтех точно прийдуть а, якийсь аудит, а, security аудит я маю на увазі, і точно там щось знайдуть. Тобто для якихось там integration ів або ще щось P H P, напевно, не, не буде працювати.
Тоді йдемо далі. Мене дуже, мені дуже цікаво, тому що в Україні у нас є такий великий гравець, я не буду називати, хто це, healthcare, типа, і medtech, типа, наприклад, як це ще люблять називати. Вот. Чи обрали би ви тут P H P як мову для цього?
Дивіться, P H P точно для того, щоб користувався end-user. Тобто та історія, що фінтеху максимально релевантна. Але є така штука, що тепер наша платформа повинна інтегруватися дуже швидко з єдиною базою, наприклад, ліків. Там в Україні її немає, але anyway, варто про це задуматись. І єдина база даних е, пацієнтів і лікарів. І це треба буде робити швидко. P H P-шники так можуть зробити data ingestion, витягувати дані, синхронізувати з зовнішнім storage ем, але я би йшов би, знаєте, не від технології, а від, знову ж таки, скілів. Більше тут пахне, скажімо так, якимось E T L, нормальним E T L і big data, тому тут треба дата-інженери. Дата-інженери – це точно не P H P.